Народні депутати збирають у Верховній Раді підписи з вимогою звільнити радника Офісу президента Олексія Арестовича після його заяви про ракетний удар у Дніпрі. В інтерв'ю Марку Фейгіну Арестович сказав, що нібито трагедія 14 січня сталася через збиття російської ракети засобами ППО Збройних сил України. Цей коментар Арестовича спростувало Міністерство оборони. За словами народних депутатів, свідченням того, що своїми діями Арестович зашкодив Україні, є те, що його тезу одразу підхопили і поширили медіа країни-агресора. Окрім того, до голови Служби безпеки України Василя Малюка скерували депутатське звернення щодо заяви Арестовича. СБУ закликають надати оцінку діям Арестовича на предмет його співпраці з представниками країни-агресора, умисного створення загроз державній безпеці України в інформаційній сфері з корисливих мотивів та вжити відповідних заходів.